Да, вже мовою, да.
Угу. Да. Шановні колеги, доброго дня усім. Ми розпочинаємо <clears throat> засідання постійної комісії з питань культури, туризму та міжнародних відносин. <clears throat> В нас є кворум, тому я пропоную розпочати. На порядку денному у нас два питання. Перше питання про зміну найменувань комунальних закладів початкової <clears throat> спеціалізованої освіти. Я вибачаюсь, в мене
Застуда.
ой, бронхіт вже такий, що да, все, лягти та померти. <clears throat> Про зміну найменувань комунальних закладів початкової спеціалізованої освіти мистецьких шкіл, територіальних громади міста Одеси та затвердження статутів закладів у нової редакції. Будь ласка, хто? Іван Леонідович, будь ласка.
Доброго дня. Дякую за запрошення. Перш за все, хочу подякувати за роботу комісії і особисто вам, Олег Миколайович, як голові, за дуже ефективну і плідну співпрацю між департаментом і депутатами в вашій особі і всіх членів комісії. Я сподіваюся, що питання роботи комісії довго не буде затримуватись, і вона продовжить в такому ж ритмі і форматі працювати, тому що для нас дуже важливо, щоб були депутати, які опікуються питаннями культури, і культура, як Людмила Михайловна сказала, не була по остаточному принципу розподілялися кошти і взагалі вирішувалися наші нагальні питання пріоритетно, тому що культура дуже важлива, як ми це всі розуміємо. Сьогодні в нас два питання на порядку денному, але треба розпочати з того, що ми змінюємо положення про сам департамент і змінюємо його назву, і вносимо деякі уточнення, які вже давно потрібно було внести, бо з початку його заснування, це, ви знаєте, у нас департамент великий і стосується багатьох напрямків роботи Одеської міської ради, це і сфера культури, і охорони культурної спадщини, і міжнародна співпраця, протокол, туризм та маркетинг міста. Ми внесли деякі зміни в положення, не змінюючи суть і напрямки діяльності, але уточнюючи і трохи більше структуруючи. По-перше, ми змінюємо назву департаменту і запропонували на рішення Одеської міської ради зміну на назву Департамент культури міжнародного співробітництва, Департамент міжнародного співробітництва культури та маркетингу Одеської міської ради, пропонуючи зробити також увагу на сферу маркетингу, тому що коли об'єднували різні структурні підрозділи, раніше був департамент міжнародного співробітництва та маркетингу, департамент культури та туризму, управління культурної спадщини. І в процесі цієї реформи маркетинг трохи загубили і включили до складу відділу в структурі туризму, що не є правильним, тому що маркетинг як сквозний процес в роботі будь-якої організації, тим паче території, як місто Одеса, він має бути важливим для всіх напрямків діяльності, як внутрішнього маркетингу, так і зовнішнього. Це стосується і інвестицій, залучення, це стосується і туризму, і стосується внутрішніх процесів діалогу з місцевими мешканцями. Тому ми трохи структурували і додали деталей саме в напрямку маркетингу <clears throat> щодо співпраці з іншими департаментами, іншими структурними підрозділами нашої ради. Крім того, ну, я, може, дам декілька слів Тетяні, нашому керівнику юридичного відділу, щоб вона, може, сказала декілька слів, що ми ще такого принципового внесли в.
Я вибачаюсь, в мене ще одне коротюсеньке запитання. А слово туризм зникло з назви?
Ми хотіли внести всі напрямки, щоб була справедливість, але дуже виходить велика назва, і юридичний департамент нам рекомендував все ж таки всі слова, які присутні в назвах управлінь, не використовувати, тому що тоді в нас виходить департамент міжнародного співробітництва, департамент
Культури?
культури, туризму і культурної спадщини, і маркетингу, і дуже багато слів, що і так складно вимовити.
Іма.
В общем, ми залишили міжнародне співробітництво, тому що все ж таки міжнародна співпраця – це один з таких головних пріоритетів зв'язків міста з іншими країнами і містами-побратимами. Слово «європейська інтеграція», воно словосполучення, яке дублювало, по суті, функціонал міжнародного співробітництва, і у органів самоврядування в них все ж таки, на відміну від центральних органів виконавчої влади, нема функцій прямих щодо євроінтеграції, якщо ми не стосуємось там питань запровадження міжнародних стандартів, наприклад, але це функціонал більше урядовий.
Угу. Угу.
Культура, звісно, це велике управління, і в нас багато підвідомчих організацій, то воно залишається. Культурна спадщина, воно стосується і культури в тому числі, і так як ми в ЮНЕСКО, то міжнародна співпраця.
Угу.
Ось, туризм теж можна умовно віднести до міжнародної діяльності, хоча не... Ну, запропонували зробити так, щоб воно вимовлялося.
Ну, існує внутрішньо. Так. Угу.
Тому ось така назва, але в положенні воно структуровано по всім п'яти напрямкам.
Зрозуміло. Добре.
Тетяна Валеріївна, наш начальник відділу юридичного в департаменті.
Доброго дня. Ну, ви дуже гарно все розповіли. <clears throat> Від себе ще добавлю, що проаналізувавши норми законодавства, які регулюють правовідносини у сферах культури, туризму, культурної спадщини <clears throat> та отриманого вже нашим департаментом досвіду співробітництва з організаціями ЮНЕСКО, ми більш детально прописали функції по спадщині, зокрема співробітництва з керівними органами ЮНЕСКО, які заходи можемо вживати для збереження об'єкту всесвітньої спадщини. А також у сфері культури ми зробили акцент на міжнародному розвитку співробітництва наших установ культури. Окремо виділили поняття заклади освіти сфери культури, це є містечки школи, та заклади культури, як це передбачено законодавством.
Більш детально прописали повноваження у сфері туризму з урахуванням норм закону України про туризм. І, ну, в принципі, все. Іван Леонідович вже про маркетинг більш детально розповів.
Ні, питань немає. Я думаю, це дуже змістовне, все нам роз'яснили, і воно дійсно озвучено як дуже-дуже, тобто на слух воно сприймається дуже реально і так звучить.
Ну, да, для нас маркетинг це така була принципова пропозиція з нашого боку, тому що це несправедливо, це взагалі на загальнодержавному рівні така проблема. Коли я працював у Міністерстві економіки, ми на це звертали увагу, тому що у нас до маркетингу ставлення дуже поверхневе. І багато людей не розуміють і асоціюють маркетинг лише з рекламними проявами.
Угу.
А насправді процес маркетингу – це суть будь-якого процесу. Якщо ми говоримо про сферу охорони здоров'я, освіту, жилищні питання, транспорт, дорожню інфраструктуру, перш ніж вийти з якимись пропозиціями, що саме місто має робити, треба провести детальний маркетинговий аналіз щодо продукту. Бо місто – це така сама організація, як і комерційні організації. І у всьому є логіка. Колись мені пощастило привозити в Одесу і в Київ гуру маркетингу, автора цієї науки Філіпа Котлера, який проводив тут майстер-класи і дав книжку свою про маркетинг територій. І в цій книжці дуже детально розписано покроково, чим має займатися місто, яке хоче бути конкурентоспроможним в глобальному сенсі. І для Одеси, і для України в цілому, я думаю, що це дуже важливо, тому у місті має бути структура, яка про це принаймні думає, дбає. <laughs>
А в мене ще таке запитання щодо культурної спадщини. Минулої сесії розглядалось питання компенсації для мешканців будівлі, які постраждали внаслідок агресії, і які культурна спадщина являється. Чи зрушилось якось це питання з мертвої точки?
Зараз Тетяна Валеріївна розповість. Нещодавно була в нас нарада спільна з департаментом благоустрою, з юридичним департаментом, нашим департаментом і всіма дотичними. Це питання не вирішене на законодавчому рівні, як ви знаєте, і депутати ініціювали
На державному законодавчому рівні.
на державному.
Так.
Тому що є на сьогодні прописані постановами процедури компенсації мешканцям будівель житлових не пам'яток, але до пам'яток не прописана процедура, як їм компенсувати.
Так.
І поки не будуть внесені ці зміни, на жаль, на сьогоднішній день ми на місцевому рівні це вирішити не можемо. Були написані листи і депутатські звернення, і від нашого департаменту, інших департаментів до Кабінету міністрів, да, до Верховної Ради щодо внесення цих змін. Але ми теж не стоїмо на місці. Було прийнято рішення щодо, до речі, внесення в наше положення пункту про те, що наш департамент має повноваження щодо внесення в реєстр пошкодженого майна всіх будівель, які є пам'ятками архітектури.
Угу. Так.
Ми це будемо робити. І крім внесення актів, які ми і так складаємо, є комісія створена, яка фіксує всі пошкодження або знищення пам'яток, також вносити туди звіти, да?
Акти вносити і звіти, так.
Акти і звіти.
Ми ще над цим питанням працюємо.
Ми над цим працюємо, тому що це така на загальнодержавному рівні невирішене питання у всіх регіонах України. Деякі регіони всліпу, можна сказати, без законодавчих
Підстав.
підстав, да, там щось роблять, компенсують, але це все рано чи пізно буде викликати запитання, і ми не можемо на сьогоднішній день це реалізувати в повному обсязі. І ми Тобто паралельним процесом пишуться листи, і ми намагаємось вирішити питання, і будемо вносити, щоб в нас в цьому реєстрі пошкодженого майна були занесені всі пам'ятки до моменту, коли це буде вирішено.
Угу. Я розумію, тільки людям з того, якби.
Да. Тетяна Олегівна, щось хотіла додати?
Ви вже сказали, але безумовно це питання потребує більш детального законодавчого врегулювання.
Я розумію. Людині, яка лишилася без житла, їй, як кажуть в Одесі, по барабану, це була культурна спадщина чи ні. В неї нема де знаходитись.
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день наші районні адміністрації компенсують, якщо це не сильні пошкодження, там вибиті вікна, то ця компенсація відбувається з місцевих коштів за такі неважкі руйнування.
Угу.
А, наприклад, по випадках прильотів по пам'яткам на Пастера і на Новосельського, які були 2 місяці тому, там департамент міського господарства через свої процедури закупівель відбудовує геометрію будівель, як це було на військовому узвозі зроблено, накриває для зменшення подальшого руйнування нову покрівлю.
Угу. Так. Ага, я розумію.
Але, звісно, що ми не можемо, в нас немає також підстав законних повністю компенсувати в повному обсязі всі втрати, які понесли мешканці приватних квартир.
Угу.
Тому будівля сама буде консервується, буде відбудована, але без перестінків, без повного відбудування.
Консервується.
І це теж без подальших законодавчих змін ми не можемо реалізовувати, бо це державний рівень відповідальності, а є наш місцевий.
Угу. Зрозуміло. Дякую за відповідь. Ну що, я ставлю на голос... Ні.
Ні, це ми не голосуємо, це питання вносить завтра, буде розглядатись на виконавчому комітеті.
А, це...
А після цього йде на сесію, що положення про департамент.
Я
Да.
Все.
А ми розглядаємо про заклади мистецьких, да,
Перейменування.
Угу.
перейменування закладів шкіл.
Да, ми розглядаємо.
І за них голосуємо вже.
Про зміну найменувань.
Да, зміну найменування.
Ага, зрозуміло.
Да.
Це до відома інформація, прийняти до відома все.
Добре, це ми прийняли до відома.
До відома, так.
Питань нема. Так?
Значить, так як в нас В структурі є багато підвідомчих організацій в сфері культури і були в минулому році, давайте я прочитаю, значить, суть питання. З метою приведення назв мистецьких шкіл у відповідність до вимог пункту 1 розділу 1 положення про мистецьку школу, пункту 3 вимог до написання найменування юридичної особи, її відокремлених підрозділів громадського формування, що не має статусу юридичної особи, крім організацій профспілки, затверджених <laughs> наказом Міністерства юстиції України 2012 року, <clears throat> зареєстровано в Міністерстві юстиції, виникла необхідність зміни назв комунальних закладів початкової спеціалізованої освіти мистецьких шкіл територіальної громади міста Одеси. Значить, раніше наші школи називалися
Мистецька школа номер така, місто Одеса.
Містечко
Да.
ні, КПСЗО.
І да, абревіатура така, комунальний заклад.
така. Угу, да.
А зараз?
Без цього,
Одеська.
Одеська місце.
Музична школа мистецтва,
да. Абревіатура, да,
Ну, спрощення.
Угу.
міняється. Да.
Ну, ми, до речі, мали це зробити, тому що вийшли зміни положень від міністерства, і там є теж терміни, в які ми мали вкладатися, і ми змінили назву нашого департаменту, тому одночасно вносимо зміни в статути всіх наших підвідомчих шкіл і підвідомчого театру Саліка.
Угу.
І далі теж будуть внесені зміни до статутів бібліотек,
Зрозуміло.
Музеїв, да, і галереї.
музеїв та закладів.
Це, наскільки я розумію, це більш-менш така формальна річ. Якщо є запитання такі.
Да, ні, питань нема, ми підтримуємо. Це необхідно прийняти, тому що треба
Ну да.
Привести у відповідність.
упорядочити.
Так.
Так.
Я пропоную голосувати.
Да.
Хто за?
Ми за.
Одноголосно.
Тобто ми розглянули і перше, і друге, тому що вони перекликаються, да,
Ну, комунальний театр
Да.
комунальні.
Саліка, так.
Да.
В театрі Саліка, що важливо сказати, що ми прибираємо також, використовуючи цю можливість, прибираємо слово духової музики і робимо, да,
І
Да,
да,
музичний театр,
музичний театр.
музичний театр.
щоб не прив'язуватись лише до нашого духового.
Не духово.
Да.
По другому питанню не будемо голосувати.
Ні, проголосуйте друге питання теж.
Чи окремо? Ну да.
Ну, можна і окремо.
Так.
Ви знаєте, що у нас єдиний театр муніципального підпорядкування, театр Саліка, і Ну, так склалося історично, що це наш духовий оркестр, який виступає на всіх міських святах, але останні роки, принаймні поки я працюю, театр дуже багато робить міських заходів. І там склався гарний колектив, адміністрація. Ми постійно комунікуємо, наше управління культури і департамент в цілому. Ми започаткували минулого року мультикультурні тижні, якщо пам'ятаєте, ми проводимо в місті, особливо в теплу пору року, концертні заходи в міському саду на ротонді, в парках міста, концертні програми.
Угу. Так.
І у театру сьогодні є формат повного оркестру,
Да, я
Симфонічний,
симфонічний,
симфонічний, так, камерний, так.
камерний, так, та солісти є.
є камерний оркестр, є квартет.
Угу.
І в залежності від заходів ми залучаємо працівників театру. Вони дуже креативні.
Я знаю, я був там декілька разів, чув, як вони працюють, вони дуже добре працюють, мені подобається.
Да, в них працює, наприклад, громадянин Німеччини, який не злякався війни і залишився. Він приїхав на певний час, але залишився, працює диригентом, одним з диригентів театру.
Диригентів, так.
І вони співпрацюють з різними громадськими організаціями, допомагають у святкуванні міських заходів. І ми хочемо, щоб, оскільки в нас лише один театр, ми хочемо, щоб театр розвивався у всіх напрямках і розвивав свій там і репертуар, і жанри, і ставав повноцінним театром.
Да. Угу.
Тому прибираємо духовий. І, до речі, з вашої також ініціативи було піднято питання щодо передачі на баланс наших структурних підрозділів кінотеатру в Старостінному сквері.
Кінотеатру. Угу. На Слободці. Так.
І ми радилися з і школами, і театром, так як у нашого театра сьогодні приміщення лише біля Пересипського моста, і це не театральне приміщення, там актова зала, то ми вирішили, що в цьому театрі розподіл приміщень буде між театром і частина у школи номер 4.
Моста, я знаю. Нема. І музичної школи, мистецької школи.
Да.
Я дуже радий, що це відбулося, і маю сказати, що театр заслуговує І на репетиційне місто, щоб вони мали змогу працювати у залі,
Да, повноцінному.
у повноцінному залі, а там повноцінний зал, там, правда, треба його до тями приводити, але ж це дуже добре. Я вдячний за інформацію. Я пропоную голосувати по другому питанню зміни найменування комунальної установи Одеський муніципальний театр. Хто за зміну?
Да. Ми за, підтримуємо.
Одноголосно.
Дякуємо.
Пропонуйте на сесію.
Да.
Так. І пропоную винести ці питання на сесію міської ради. Теж. Да, голосуємо?
Так, ні, це для протоколу.
Ні. Все. Добре. Добре.
Чудово. Дякуємо дуже за підтримку.
Якщо є якісь
Так, ну все тоді, да?
Все, да.
Тоді, да, все,
Вичерпано.
Офіційно, так.
Порядок денний.
офіційно, так.